Народний депутат.
Шановний пане Голово, ну, дуже прикро, що ми не обговорювали попереднє питання. Не обговорювали не для того, щоб піаритися або звернути увагу на деталі. Я вважаю, що Верховна Рада України в контексті тієї теми, яка піднімалася в попередньому розгляді, повинна подякувати матерям, які відправили своїх синів захищати цілісність нашої держави на схід, подякувати дружинам, які чекають своїх чоловіків, сестрам, які чекають своїх братів, і подякувати тим хлопцям, які заслуговують не тільки увагу з боку Верховної Ради протягом виконання свого конституційного обов'язку, а запевнити треба їх, що протягом всього свого наступного життя народні депутати України будуть приділяти особливу увагу цим героям. Кожен з них матиме мобільні телефони народних депутатів України, і ми будемо дбати про цих героїв. Дякуємо вам від імені всієї Верховної Ради України, дорогі українські герої!